Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні я пройду морську школу. Але перед цим не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, писати в коментарях ідеї для відео і також вводь мій промокод VITS. Працює він на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, сьогодні я знімаю морську школу, а минулі відео були про інші школи, авіа і автошколу. Сьогодні це останнє третє відео про школи. Ну що ж, знаходимось ми зараз на лівому березі Дніпра. Тут у нас є морська школа. Ось тут це десь на карті. Також в навігації саме морської школи немає, є продаж водного транспорту. Ви натиснете і там буде, ну, вже знайдете морську школу. Ось, десь тут мітка ставиться в нас. Це в нас продаж транспорту, як я знаю, продаж транспорту державі. Ну, продавати свої кораблі державі. І ось морська школа. Давайте ми заходимо на морську школу. Альт купити за 135 тисяч почати навчання. Все, давайте. Морський транспорт погано маневрує і має високу інерцію. Повороти та гальмувати потрібно зарання. Викликати морський транспорт можна лише через програму в телефоні. Виклик морського транспорту відбувається у найближчому порту. Ну що ж, тиснемо почати практичне навчання. Ми спавнимось на катері. Так, натискаємо Ctrl, заводимо катер. І я так бачу, що катер щось занадто маневрений. Він трошечки занадто маневрений. Казали, що він погано маневрує, і треба це все робити зарані, але все одно, ну, мені щось здається, що він занадто маневрений. Також не зважайте на воду і оці от мітки, тому що, ну, коротше, це трошки баг шейдерів. У мене стоять шейдери на максимальній якості, і трошечки вони багують, коли ти на воді. Тому на це не зважайте. Ну що ж, давайте таймлапс того, як я це все проходжу. Ну що ж, ми вже паркуємося, зараз закінчимо навчання. Так, добре паркувалися, трошечки стукнулося, але нічого. Все, ми закінчили морську школу. Давайте глянемо зараз, чи в нас появилися водійські права водні. Так, не то. Де в нас водійське посвідчення? Ой, а, да, ось. Ось права на водний транспорт. Є, все шикарно. Тепер давайте підемо, купимо якийсь катер, яхту, я не знаю, на що нам вистачить грошей. Ну що ж, ми прийшли до верфі, тут купуються катери, яхти і так далі. Це, так сказати, магазин водного транспорту. Так, що тут у нас є? Колібрі, це в нас якась маленька яхта. Лампо. Ну, в принципі, прикольно, можна її, в принципі, купити. Ой-ой-ой, яка яхта, найдорожча, як я розумію. Спідбот, мені теж, до речі, подобається. Колібрі, ну, задорого для нас. Ми, коротше, можемо купити ще простий катер, як я розумію, але простий катер не цікаво. Давайте спідбот або лампу.
Так, лампо. Ну, я не знаю, тут скільки 110, потужність 110 була, а тут 130, і вузлів трошки побільше. Ну, давайте купимо, напевно, цю, тому що, да, може, та виглядає якось посолідніше, але це прикольно, що вона і швидше, і взагалом, і це все от. Мені вона більше подобається, тому давайте купуємо цю. Купуємо її за 700 тисяч. Все. Ми її купили, і тепер вона в нас, як я знаю. А, ми її треба точно викликати. Так, замовлення спеціального транспорту і спідбот. Давайте. Так, да, вона у нас заспавнилась біля нас. Дуже добре, що не десь далеко. Давайте біжимо до неї. Ну що ж, стрибаємо ми на катер. Так, як вилізти звідси? Так, я зараз сподіваюся, що я зараз залізу. Да, я залізу. Натисніть Alt. Alt не виходить, давайте F попробуємо, як машина сість. О, вийшло. Треба на F натискати, ну, натискати, як ніби в машину сідати. Все, заводимося і ніби. Ну що, мені подобається катер, в принципі, їде він нормально. Не прям щоб дуже швидко, але, ну, як на 700 тисяч, я думаю, нормально, ну. Не розбираюся в одному транспорті Ukraine GTA, тому ви там скажіть, нормально це чи погано, я не знаю. Ну а що ж, я дякую за те, що ти дивився це відео до кінця. Став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях, що ще мені зняти, і також, чи пройшов ти морську школу. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!